Друзі, привіт! До вашої уваги лот. Це ролики для очищення одягу. Вони йдуть на липкій основі. Класно очищають ворс, пил та різний бруд. Так виглядає сам ролик, він крутиться. Тут йде 36 липких листи, вони віддираються. Є один ролик та дві змінні насадки до нього. Дуже зручно змінювати. Це знімається, коли закінчились листи, ставити собі інший. Також є такий чохол пластмасовий, закривати для чистого зберігання. Є в такому кольорі. Він також на 36 листів. Зручна ручка в нього, можна його чіпляти десь. Таких комплектів буде 12 в лоті. Собівартість одного виходить 86 гривень, а вартість лоту 1030 гривень. Ви вже можете цей лот замовити у нас на сайті або у наших менеджерів. А також підписуйтесь на наші YouTube канали та слідкуйте за нашими оновленнями. Не забувайте ставити вподобайки. Всім дякую, заробляємо разом!